Традиційний турнір серед гравців 1995-96 років народження приймали Черкаси. Минулого року «Олімпік» поступився господарям змагань і посів друге місце. У нинішньому на шляху до фіналу наші земляки переконливо здолали суперників з Черкас, Дрогобича та Городища 6-3, 4-0 та 8-0. У фіналі взяли реванш у черкаського «Ходака» 2-1 і вперше стали переможцями змагань.
Мы очень довольны, что учесть предыдущий отрицательный опыт, мы в прошлом году проиграли 1-0, а в этом году в таком напряженном по драматизму поединке обыграли. Действительно очень приятно, и ребята были ну, от радости вне себя, как говорится, эмоции переполняли.
Юрія Кевлича визнали кращим тренером турніру. Індивідуальні призи отримали і двоє гравців «Олімпіка». Євген Макаров з 10 голами став кращим бомбардиром, Артем Чорний – кращим гравцем. На сьогодні в Артема вже є пропозиції від Дніпропетровського «Дніпра». Чи піде він шляхом ще одного вихованця «Олімпіка» Євгена Коноплянки, поки що невідомо. Юрій Кевлич планує втримати у Кіровограді кращих гравців команди. Влітку в «Олімпіка» є шанси розпочати виступи у змаганнях другої ліги.
Постараемся, во всяком случае, ну, попасть во вторую лигу и не быть там калифами на час. Тем более у нас есть опыт уже участия во второй лиге. И те же ребята, которые остались в команде, являются сейчас костяком команды.
Професіональний футбольний клуб «Олександрія» у прем'єр-лізі, Кіровоградська «Зірка» у першій та «Олімпік» і «Украгроком» з Головківки Олександрійського району у другій. Вже влітку нинішнього року таке розташування наших команд виглядає абсолютно реальним. Олександр Сметанко, Володимир Волок. День за днем.